Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. За 500 днів повномасштабної війни в Україні загинуло втричі більше цивільних, ніж за 8 років бойових дій на Донбасі. Такі дані повідомила моніторингова місія ООН. Офіційно ця структура підтвердила загибель понад 9 тисяч цивільних, зокрема понад 500 дітей, з моменту нападу Росії 24 лютого 2022 року. Але реальна кількість жертв може бути набагато вищою. Одеська область відновить три села на Херсонщині в рамках проекту «Пліч-опліч». Ця програма допомоги регіонів України у відновленні деокупованих і постраждалих від агресії Росії громад стартує у Херсонській області. Одещина відбудовуватиме Новодмитрівку, Киселівку та Благодатне. Усі три села пережили окупацію, були звільнені українською армією.
До повномасштабної війни у селах жили близько 4,5 тисяч людей. Загальна кількість пошкоджених об'єктів складає 269, з яких 12 об'єктів житлової інфраструктури вже відновлено власниками. Тож загальна кількість об'єктів для відновлення 257. Серед них дитячі садки, школи, медзаклади та житлові будинки. На теперішній час сформовано 17 бригад з Одещини, які вже готові приступити до роботи.
На Одещині з'явиться хаб з протезування та реабілітації військових. Поки ідея лише на стадії ініціативи. Для реалізації мають створити робочу групу, яка пропрацює всі нюанси. Також розглядається ідея створення державного заводу з виробництва протезів.
Ми створимо робочу групу, яка почне над цим працювати, починаючи з проекту і презентації ідеї на усіх рівнях влади нашої країни, а також це питання залучення коштів. Тобто це не може бути тільки державна програма, тому що ми розуміємо, що у нас велика кількість, на жаль, вже сьогодні людей, які потребують протезів, а війна триває і кількість людей тільки збільшується, на жаль. Тому це буде і частні інвестори, це і наші партнери, і донори, які, звичайно, бачать в цьому великий потенціал.
На власника маєтку Гавсевича, який намагались знести минулого тижня, наклали штраф у 170 тисяч гривень. Відповідну постанову підписав очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Також ТОВ «Універсал Дірект» до 15 серпня цього року має надати до Департаменту культури ОВА проект повного відновлення пам'ятки в її історичному вигляді. Після погодження проекту власник має відновити будівлю у чітко визначені терміни. У випадку просрочки дедлайнів Одеська ОВА звернеться до суду щодо повернення будівлі до держвласності і розгляне пропозиції інших інвесторів.
Нібито боровся з корупцією, а насправді вимагав гроші в бізнесменів. Правоохоронці затримали псевдоактивіста з Подільська. Чоловік збирав компромат про особисте життя та роботу місцевих бізнесменів, чиновників чи заможних містян. Потім призначав особисту зустріч із жертвою і просив гроші за мовчання і на боротьбу з корупцією. Чоловіка затримали якраз під час передачі чергового траншу. За вимагання коштів антикорупціонеру загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
Встановлено, що чоловік, маючи, як на його думку, дискредитуючу інформацію про діяльність потерпілого, його сім'ю, у тому числі щодо її матеріального стану, почав вимагати від нього раз на 3 місяці регулярної сплати 20-25 тисяч гривень за своє мовчання. На підтвердження серйозності своїх намірів та схиляння потерпілого до сплати оговореної ним суми грошей фігурант створив публікацію компрометуючого негативного характеру і оприлюднив частину інформації на своїх сторінках у соціальних мережах. Потерпілий погодився на незаконні вимоги та передав вимагачу кошти у сумі 25 тисяч гривень двома траншами. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у вимозі передачі чужого майна з погрозою розголошення відомостей, які потерпілий та його близькі родичі бажають зберегти в таємниці, тобто у вимаганні, вчиненому в умовах воєнного стану.
Ще одна людина загинула через вживання сурогатного алкоголю у селі Старостине Роздільнянського району. А жінку, яка власноруч виробляла напої, затримали правоохоронці. Нагадаю, 5 липня медики шпиталізували 9 мешканців села Старостине. Того дня троє людей померли у лікарні. Попередня причина смерті громадян – токсична дія та отруєння хімічними речовинами. Семеро людей наразі залишаються у критичному стані. В Одесі судитимуть нелегальних добувачів піску. Четверо чоловіків налагодили схему з родовища поблизу села Кучурган. Один з місцевих мешканців без дозвільних документів вивозив з кар'єру пісок, який в подальшому реалізовував як легальний. Ділки збували копалини через компанії, що займаються продажем будівельних матеріалів в Одесі та області, а також через будівельні ринки. Площа кар'єру, де незаконно видобували пісок, складає 72 гектари. Розрахунок завданої довкіллю шкоди – 500 000 гривень. Тепер ділкам загрожує до 8 років за ґратами. Масштабні велогонки пройдуть цими вихідними в Одесі. Для проведення меморіала Уточкіна 8 липня з 8:30 до 12:30 тимчасово обмежать в'їзд на вулицю Маразліївська. Щорічно в цій гонці беруть участь більше сотні велосипедистів, а самі перегони присвячені пам'яті одесита Сергія Уточкіна, який також займався велоспортом. Вже в неділю, 9 липня, пройде велогонка «Одеса Гранд Прікс». З 8:30 до 12:30 перекриють вулицю Центральний аеропорт. Тож плануйте свій маршрут вихідними заздалегідь.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.